Сьогодні я навчу вам, як побороти страх невдачі і використати його собі на користь. Психолог Девід Конрой вивчав страх невдачі і дійшов цікавої думки. Насправді цей страх – маска для п'яти інших глибших переживань. Ось вони. Страх сорому. Якщо я помилюсь, мені буде соромно. Другим – страх знецінення себе. Якщо я не впораюсь, це означає, що я не такий розумний, сміливий, талановитий. Потрібне підкресліть. Третє – страх, що невдача вплине на майбутнє. Якщо я провалюсь зараз, то не зможу досягти успіху в майбутньому. Четверте – страх змін у ставленні інших людей. Якщо я не впораюсь, мої друзі перестануть зі мною спілкуватися. І п'яте – страх розчарувати інше. Якщо я провалюся, мої батьки, партнер будуть мною розчаровані. Коли ви розумієте, який конкретно страх став на вашому шляху, то й працювати можете з корнем проблеми цілеспрямовано. Сором – це дуже неприємне відчуття, але воно не смертельне. Нагадайте собі, що колись ви вже його відчували і впорались з ним, тож зможете це зробити і цього разу. Якщо це страх знецінення себе, то нагадайте собі, що вас не визначають ваші успіхи або поразки. І невдача насправді не поразка. Поразка – це коли ви зупинилися і більше не спробували. Уникнення дій ніяк не захищає майбутнє, а навпаки, віддаляє його. Лише рух вперед дає шанси щось змінити. Ваші люди завжди будуть поруч. Вони залишаються з вами не тільки коли ви успішні, а й у скрутні часи. І ви гідні мати саме таких людей. Якщо ж боїтеся розчарувати інших, то пам'ятайте, що ви живете не для того, щоб виправдовувати чиїсь очікування. Найголовніше – це те, що ви самі думаєте про себе.